У парку Франка облаштовують альпінарій. Це результат співпраці міста із лісотехнічним університетом. Але спочатку була пропозиція спонсора.
Спонсор дав кошти нам на рослини, решта землю, каміння, управління ми самі діставали. То це також, скажімо так, якщо б ми купляли ще каміння, це ще 4 тисячі гривень мінімум було б суто за каміння. За землю так само тисяча гривень.
Такий альпінарій загалом мав би коштувати не менше 20 тисяч гривень.
Це модель високогірного альпійського ландшафту. От. Ну, у нас, може, типовий альпінарій не вийде, буде щось типу кам'янистого саду. Тобто саду каміння з використанням тих, може, японських трохи мотивів, це все-таки це японці перше почали так робити. От. Ну, наші рослини так само, всі в основному низькорослі, всі будуть розстилатися поміж камінням, заповнювати вільний простір.
Роботи попереду ще чимало, але хлопцям не бракує ані бажання, ані відповідальності.
Треба буде зрівняти з ірисами землю разом з бордюром і висадити рослинки, ще може якісь камінчики там на місце їхнє підкопати, щоб не рухалися.
Для остаточного облаштування альпінарію потрібно кілька днів. Проте ретельного догляду він потребуватиме навіть взимку.